Ну що ж, друг, привіт! Радий тебе вітати на каналі Розпаковки. І до нас прибула ще одна посилочка з AliExpress. Пам-бам! Ось така посилочка прийшла на нову почту, а не на Укрпочту. Вартістю в 1 долар 4 цента. Але це ціни, я не знаю від кого, хто їх там писав, вона була трішечки дорожча. Звичайно ж, під відео внизу ось тут залишу обов'язково я. Обов'язково залишу. Так, у нас всередині тут зустрічає ще дві посилочки. Це об'єднана посилка, дві в одній. Тому, так, під відео я залишу, звичайно ж, посилання на продавців з AliExpress. Ось така. Називається посилка в посилці. Пам-пам-пам. Так, ми надрізаємо легенько. І так, друзі, це воблери для рибалочки. Пам-пам-пам-пам. Так, тут 4 ось такі додаткові пупирці вони були. І ще ось така ще одна. Тут також у нас щось є. Оп. Також пупирка, бачите, продавець, молодець. Запакував добре. І, звичайно ж, ціни також вкажу, які були на них. Так, друзі, в принципі, ось така жабка з такими гачками. Щука отак хватає і пробиває ось так от. Хватаючи її, зжимає і вивільняє жало, за яких вона може зацепитись. До речі, є червоне око. Називається так. Цепляється, цепляється, десь вилазь, вилазь, вилазь. І ось такі усики. Дивіться, прикольні, блін, качество просто шикарне. Ось таких іде двійник іде. Тут на магніті, як ви бачите.
І ось ці удочки, отак от її тянеш, і вона от має по воді от пригати в верхніх слоях води. Грузило для того, щоб підтопити попу. А ти коли тянеш, ось під таким углом буде попа підтоплюватись, а голова буде тягнутись вперед. І таким чином буде ось таки під 45 градусів вона буде йти. І ще плюс буде ці волосики імітувати імітацію лапок, як будто вона пригає. І ось так от щука буде вдогонку, отак от хватає. Ти підсікаєш, і жала заходять під верхню частину щелепи риби. Ось така от жабка в такому кольорі, там були різні кольори. В принципі, якість непогана, дивіться, тянеться добре. Зараз ми рулеточкою, до речі, один відпав. Ой, шкода. Ну, я думаю, він ще й не один відпаде, тому що вони якось там набиті, напевно, або приклеєні всередину. Так, і міряємо її довжину. Довжина її складає 65 мм. З хвостами, якщо взяти, ось так розкладемо хвости. З хвостами десь 11 мм. 111. 110 мм, якщо бути більш точнішим. Ось така крута жабка для рибалочки на хижака. Так, друзі, і ось такі 4 воблера з шариком всередині, тобто по принципу діяти. Це також для верхньої ловлі, як ви бачите, у неї дуже маленька лопаточка, тобто роль цієї лопатки — це саме заглиблення. Якщо лопатка більша, ось така велика йде лопатка, це для більш низької. Вона йде більш верхоловної ловлі до 2 метрів. І ось вона буде по принципу ось такому. Коли ти тянеш, вона буде здійснювати ось такі колебальні рухи під водою. Два таких доволі гострих трійники. Якість фарби, ви бачите, дуже класна. В принципі, нормально посаджені гачки, нічого не випадає. Доволі якість непогана, і ціна, я вам <laughs> скажу, друзі, просто смішна. Здається, один воблер коштує десь 23 гривні, здається. Ну просто у нас в місті він буде коштувати цілих 200 гривнів, ну, 150, 170 до 200 гривень, чесно я вам скажу. Чесно, не брешу, тому що я рибак і багато де ходжу по риболовних магазинах, і тому ціни трішки знаю. Дивіться, ось такому ще в кольорі, називається колір Green або кислота. Ну, він на фото був доволі кисліший. Тут бачимо трошки спинка чорна, жовто-оранжевий класичний животик, що більш приваблює рибку, і такі класні гострі трійнички. Дивіться, цепляються дуже класно. Бачите, я вже зацепився, тобто гострі-гострі. В принципі, тут непогані. Як ви бачите, непогано доволі виконані. Якість, в принципі, офігенна. Реально офігенна. Так, і вони, здається, всі по однаковій довжині. Довжина його складає десятка. Так, це сотня, 100 мм або 10, якщо в сантиметрах. І ось такий ще в мене є один. Це тип воблера називається Minnow. У мене є шедочка така на 6, по-моєму, чи на 5 сантиметрів. Тобто також само в кольорі червона головка і сірий животик. І я вирішив ще ось таку придбати, бо вона йде не просто біла, а вона йде так, десь щось цепляє. Давай вилазь. Вона йде з ось таким переливом. Тобто, якщо сонце, промені сонця прорізають слої води і попадають сюди, вона ось так от, коли тянеш, я розказував, по принципу ось такого колебання вона йде. І коли, от бачите, на камері дуже класно передає ось ці блиски. І ці блиски приваблюють хижака, і він саме ось на ці маневр і кидається. Ось такий. В такому кольорі. Це доволі дуже робочий колір. І ще ось колір називається тюлька. Тобто це також як верховодна риба, якою в основному живиться щука. Колір тюльки, тобто чорний хребет і ось такий сріблястий животик. Також, ви бачите, дуже класно переливаються, прям шикарно буде грати в воді. Тобто, якби кільця, ви бачите, добре сидять. Ну, на всякий випадок можна от по пару капель клея ось туди всередину капнути. Це для всякої перестраховки, але я бачу, що вони виконані добре сидять, не хитаються. Тобто, я думаю, якби проблем не буде в тому плані, що може при покльові. Але дивіться, ось тут один гачечок, два гачка розігнутих, бачите, дивіться, тут нормальний.
Цей нормальний, а ось цих два, дивіться, розігнуті. Тобто один поклали, бачите, бракований, але я думаю, їх можна пасатіжами легенько підтягнути. Але якщо вони вже тут розігнуті, то в принципі вони можуть і розігнутися на рибі. Ось так ось, бачите, продавець поклав одну трішки браковану. Ну, я думаю, це поправимо, можна поправити. Друзі, повірте, за такі гроші 23 гривні за один воблер — це взагалі просто даром. Ну що ж, ось така прикольна вийшла розпаковочка. Товари для рибалочки, саме для хижачка. Жабка мені взагалі подобається. Дивіться, класно, як вона от прогинається. Жала вивільняються і з часом вона буде вся погризена. Але, в принципі, жабка трішки дорожча, там, здається, 30 з чимось гривень. Все, ось тут внизу під описом можете зайти, подивитися. Ну що, друзі, ось таке вийшло відео, цікаве. Товари для рибалочки, воблери та ось така жабка крутенька. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до нових зустрічей. Пока!